MikroTik RB5009UG SIN – це потужний та компактний маршрутизатор без Wi-Fi, який підійде для використання в мережах до 200 абонентів. Корпус роутера виготовлено з металу, і сам корпус виконує роль радіатора для відведення тепла. Розміри становлять 220 на 125 на 22 мм. На передній панелі розташовані кнопка Reset, роз'єм живлення та один 10-гігабітний SFP+ порт. Одразу за ним є повнорозмірний порт USB 3.0 для підключення 4G модему чи флеш-накопичувача. Тут же розташовані 8 гігабітних RJ-45 портів, причому перший порт витягує швидкість до 2,5 Гбіт на секунду і підтримує живлення по технології PoE. Окрім цього, заживити роутер можна через двопровідну клему з постійною напругою від 24 до 57 вольт, яка розташована на бічній панелі корпусу, або за допомогою блоку живлення, котрий поставляється в комплекті. Але головне всередині, і процесор, і мікросхема розташовані на нижній частині плати, тому корпус діє як масивний радіатор і забезпечує хорошу систему охолодження. Модель оснащена 64-розрядним процесором Marvell Armada ARMv8 на 4 ядра частотою до 1,4 ГГц. Розмір оперативної пам'яті DDR4 становить 1 ГБ і ще 1 ГБ пам'яті NAND, що цілком достатньо для роботи при великих навантаженнях. Операційна система RouterOS Level 5, яка керує пристроєм, дає змогу налаштувати обмеження швидкості інтернету, закрити доступ до певних сайтів або соціальних мереж, обмежити закачування торрентів, налаштувати VPN-з'єднання, організувати HotSpot, налаштувати роутер на одночасну роботу з двома інтернет-провайдерами та багато іншого. Встановити пристрій можна на стіл або закріпити анкерами до стіни. Слід додати, що існує спеціальне кріплення rackmount kit K-79, яким можна встановити 2 або 4 таких маршрутизатора в рейкову стійку висотою 1 юніт. До комплекту постачання таке кріплення не входить, але посилання на нього ми залишимо в описі до цього відео. В комплекті з пристроєм постачається блок живлення, анкерні кріплення та інструкція.